Рослинний і тваринний світ Австралії дуже своєрідний. На крайньому південному заході і крайньому південному сході материка ростуть евкаліптові ліси. Там простягається зона вічнозелених твердолистих лісів. Евкаліпт – вічнозелена рослина, символом Австралії. Завдяки величезному корінню ця рослина вбирає дуже багато води з ґрунту. Серед евкаліптів є карликові види у вигляді невеликих кущиків і велетенські дерева заввишки понад сто метрів. Північну та північно-східну частини материка займають вологі екваторіальні та перемінно вологі ліси. Окрім евкаліптів, там зростають пальми, деревоподібні папороті і фікуси. У лісах Австралії живе багато видів птахів і сумчастих звірів. Сумчастими називають тварин, які народжують своїх малят крихітними і виношують їх у складці шкіри на животі. У саванах живуть двометровий рудий кенгуру і нелітаючий птах ему. Водяться тут сумчасті мурахоїди і сумчасті борсуки, вомбати. Також у Австралії водиться австралійський страус ему. Австралійські савани. Далі від узбережжя океану ліси переходять у савани. Там серед густих трав ростуть евкаліпти, акації та пляшкові дерева, у стовбурах яких нагромаджується волога. Тільки в Австралії мешкають єхидна і качкодзьоб – звірі, що відкладають яйця, як птахи, але своїх малят вигодовують молоком. У річках континенту живуть різні види риб, крокодили. Найбільшу площу на материку займає зона пустель. Там ростуть колючі кущики, акації та карликові евкаліпти. У пустелі мешкають ящірки й отруйні змії, руді кенгуру. Єдиний великий хижак Австралії на суходолі – дикий собака динго.